По кожній руці окремо пройдись.
Ого.
Ти не кеков висипало, ё-моё.
Тут щось пусто, ти тут нічого не робив.
Ні, то там видно, видно. Ну йому то навкололи, він ще этот. У нього ще ефект не пішов. Ой, Софійка тут молодець, дивись. Софійки теж вже є. О, Софійка, у тебе що таке?
У мене сердечко.
Ой,
Oh, fucking shit!
У мене сердечко.
Да? Тебе теж сердечко? Молодець, ну.
А я
А тебе? Тобі теж зробити?
мене.
А, у тебе вже є і так? Ну.
Покажи.
Ого!
Що, на другу?
На другій стороні.
А на цій що не вийшло?
На сраку.
Ні, то є, хватить, не треба багато.
У мене ондо, це просто полежало, а це.
Давай.
А це вже сердечко пішло, да?
Давайте сюди. Куда?
З любов'ю до України. Давайте назад, щоб всі стоя їхали. <laughs> Міста будуть свободні. Що це?
Якщо що, гімн слухали.
Туди, де там? Біля того дяді полежати? Зараз ми того дяді кропиву і швидко піднімемо.
Давай, пішли до
Дивись на цю хрень.
Ні-ні-ні, стійте, куди на дорогу, Артем?
Тихенько, тихенько.
Перламутр.
О, лапкою, ага.
У папу там автобус їде. Дай карту.
Стійте, стійте, діти.
Стой.
По больному месту, да?
На!
Ми.
По другій стороні.
Угу.
Артем, тікай.